Доброго дня усім! Сьогодні сонячна днина, неділя двадцять сьомого березня. Жителі Шацького району поспішають на виборчі дільниці, аби обрати голову Шацької об'єднаної територіальної громади, а також депутатів до її ради. Нагадаємо, що було подано сто п'ятдесят шість заяв від претендентів на депутатське крісло, а також п'ять заяв на голову Шацької О Т Г. Скажіть, будь ласка, станом на цю годину були якісь порушення на цій дільниці?
Станом на цю годину порушень не зафіксовано.
А от стосовно явки,
Е, Явка приблизно на цю годину п'ятсот, п'ятсот виборців.
п'ятсот із скількох можливих?
Е, Ще раз.
Скільки, е, скільки всіх виборців на цій дільниці мало би прийти?
Е, Всього тисяча чотириста чотирнадцять.
З тисячі чотириста вже п'ятсот є, тобто третя частина є вже виборців.
Да. Так.
А переважно, от, якщо говорити про вікову категорію, хто приходить голосувати?
Е, Ви знаєте, рі- вікова категорія досить різна, від старших людей до молоді. Дуже різна. Якби ініціат...
Тобто немає акценту на молоді чи на старших?
Ні, немає, не виділяємо. Ми звернули увагу і, в принципі, виділити не можна.
Ви голосувати що не?
Ходив.
Е, і яка там ситуація? Багато людей?
Трошки мало на теперішній час.
Мало, кажете, на тепер. А не бачили, там, може, хтось якісь порушення робив чи не спостерігали?
Ні, порушень нема, всі чесно, добросовісно віддають свої голоса.
А були якісь порушення?
Порушень не було.
Не було, все спокійно пройшло.
Все спокійно, ні- нічого. Спостерігачі були, і преса «Свобода», і не, м, ще якась там преса була, не знаю, <laughs> вже забулася.
А виборці мали якісь, може, претензії чи запитання, що запитують, що не знають?
Ну, за, та, запитання були наявності округів. Ну, ми виясняли, який в кого округ, бо путалися з, ну, вони гл- мають своїх виборців, а що на округ. У нас е, от цьому була трошки проблема. Ми вияснили все, і ніяких претензій не було з з сторони е, виборців.
Ну, зараз, в принципі, на дану годину все спокійно, ніяких скарг не надходило про якісь порушення. В дванадцять годин зафіксували двадцять один цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка явка по району. Проголосувало тисяча чотириста двадцять шість виборців. Ну, в принципі, явка не дуже велика, враховуючи те, що більшість людей голосують в першій половині дня. Ну, надіємося, в принципі, на п'ятдесят відсотків.
На одній з виборчих дільниць у Шацьку зустріли кандидата на голову Шацької територіальної об'єднаної громади Сергія Віннічука. Ми вітаємо вас з тим, що ви вже зробили своє волевиявлення. З ким прийшли на дільницю?
Дякую. З дружиною.
З дружиною. Дружина, ви вже проголосували.
Так, проголосували. Ці вибори повинні бути пройти спокійно. Я думаю, ніяких махінацій, нічого не буде.
Тобто, незалежно від результатів, претензії ви точно не будете мати, бо вважаєте, що все буде.
Ні, я рахую, що все нормально йде. І це чесна боротьба, я так надіюся. І будь-який результат буде.
Спати, спати сьогодні будете чи ні?
Ну, спати, поки результатів не буде, ясно, що ні.
На цю годину яка явка виборців у вас?
Ну як, тридцять процентів. Це, я б сказав би, не дуже велика, це на наш округ триста двадцять дві людини.
А всіх скільки має бути?
Всіх виборців у нас дев'ятсот вісімдесят три по списку.
Порушення були якісь виявлені?
Порушень, слава Богу, немає ніяких.
А якісь нюанси виникали? От проблемі там хтось е, проходив, не знав, як бюлетень заповнити.
Ну, та ні, таких ні, ну там бувало, що по приписі там поки то. А таких так, то це просто, у нас тут село, всі кожного знають і так швидко знаходять по списках.